Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Я продовжую мій цей зірковий проєкт. Ну і вирішила я позбутися цього бускового, хоча сам по собі він виглядає непогано, але все-таки я прийшла до висновку, що в цьому проєкті він якось такий недоречний. То я все розпустила, ну і вирішила зупинитися на трьох кольорах для цього проєкту. Яскравий цей зелений, темний зелений та, ну, мабуть, кораловий, да, він називається. Ну і до того мені дитина сказала, каже, а знаєш, без цього бускового воно виглядає так яскраво і так смачненько, наче кавунчик. Ну, воно таке, да, якісь такі кавунові кольори. Ну і це робить його, мабуть, таким приємний, приємним для очей. Ну, єдина проблема, що я так і не знайшла цей зелений ще. Він якось так зник з усіх магазинів навколо мене. Я перевірила чотири міста, і <laughs> ніде його немає, то буду шукати десь або замінник, або, може, дочекаються, може, вони з'являться знову в магазинах. Ну і так роблю я його кардиганом на два-три гудзики, думаю, зробити. І виглядає зараз отак ще, ну, якось так, не дуже то, що вимальовується, не можна ще сказати, що щось вимальовується, ну, але приблизна ідея вже така зрозуміла. Ну, я зараз трошки прихворіла, тому працюю не дуже багато, але потрошки, потрошки, потрошки просуваю цей проєкт, тому ділюся своїми апдейтами. Ну і поки що на все, це все на, на зараз у мене. То якщо вам подобається те, що я роблю, і вам це цікаво, дивитися, що буде далі, то підписуйтеся, лайкайте. Я завжди рада вам. До побачення!